Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені, присутні. В сесійній залі станом на зараз зареєструвалося 15 депутатів плюс голова з 26. Тобто кворум у нас є, можемо розпочинати. В зв'язку з цим оголошую 37-му позачергову сесію Макарівської селищної ради відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу сідати. Це ряд питань, які ми маємо вирішити з вами ще в цьому 2024 році. Вам всім роздано порядок денний. Оскільки сесія у нас позачергова і все готувалося, ну, скажімо так, в доволі швидкому порядку, тому комісії не проводились. У кого які будуть запитання або пропозиції до проєкту порядку денного? Будь ласка, Андрій.
Таке питання і пропозиція. Всі ми знаємо, що у нас в громаді закрилася ДПА, податкова інспекція. І люди звертаються, особливо підприємці, звертаються з проханням до нас, як до депутатів, щоб надати таке подання, відстояти хоча б, будемо казати, там, ну, посадових місць там 2-3. Всі ми прекрасно розуміємо, що якісь там питання постійно виникають, і якусь там довідку взяти, і це прийдеться людям їхати чи в Ірпінь, чи У Бучу за такими рішенням депутатів. Тому я прошу підтримати і винести у порядок денний звернення до ДПА України, до Міністерства фінансів України, щоб залишити відділення Державної податкової інспекції.
Центр обслуговування платників податків.
Прошу підтримати.
Так, дякую, Анатолій Павлович. Дійсно, питання важливе. Ми вже неодноразово зверталися і до Київської військової обласної адміністрації, до податкової Київської області, але я вважаю, що питання є доцільним, доречним і необхідно його оформити як рішення від Макарівської селищної ради і відповідно проголосувати дане звернення до Міністерства фінансів і Державної податкової адміністрації України, чи як воно правильно зараз називається. <clears throat> Нема заперечень депутатів щодо Листовка у нас готова, все у нас є.
Немає.
Отже, ставлю на голосування проект порядку денного із врахуванням пропозицій, що надійшли. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про державну реєстрацію припинення комунального підприємства «Колонщина Сервіс» Макарівської селищної ради шляхом ліквідації. Доповідає заступник селищного голови Радченко Марина Михайлівна.
Доброго дня, шановні депутати, президія. На ваш розсуд виноситься питання про державну реєстрацію припинення комунального підприємства «Колонщина Сервіс» Макарівської селищної ради шляхом ліквідації. З метою оптимізації та удосконалення структури управління комунальних підприємств в зв'язку з недоцільністю подальшої діяльності КП «Колонщина Сервіс» відповідно до Цивільного кодексу України, Господарського кодексу, законів України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, про Національний архівний фонд та архівні установи, керуючись статтями 25, 26, 59, 60 Закону України про місцеве самоврядування, прошу провести державну реєстрацію припинення комунального підприємства «Колонщина Сервіс», код ЄДРПО 3431 1434, що знаходиться за адресою Київська область, Бучанський район, село Колонщина, вулиця Слобідська, шляхом ліквідації. Утворити комісію з ліквідації комунального підприємства «Колонщина Сервіс» Макарівської селищної ради у складі згідно додатком 1 до цього рішення та визначити її місце за адресою Київська область, Бучанський район, селище Макарів, вулиця Дмитрія Ростовського, 30. Встановити, що заявлення кредиторами своїх вимог до комунального підприємства «Колонщина Сервіс» Макарівської селищної ради здійснювати шляхом направлення письмових вимог на адресу місцезнаходження відповідної комісії з ліквідації. Строк заявлення кредиторами вимог до юридичних осіб, що припиняється, становить 2 місяці з дня оприлюднення повідомлення про рішення щодо припинення юридичної особи. Голові ліквідаційної комісії забезпечити здійснення в установленому чинним законодавством порядку всіх необхідних заходів, пов'язаних з ліквідацією комунального підприємства.
Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань власності житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, енергозбереження, транспорту та благоустрою. Склад ліквідаційної комісії: Савенко Олександр Михайлович, голова ліквідаційної комісії, начальник відділу житлово-комунального господарства, інфраструктури та зв'язку Макарівської селищної ради. Башинська Олена Володимирівна, секретар ліквідаційної комісії, заступник начальника відділу, заступник головного бухгалтера відділу бухгалтерського обліку та звітності Макарівської селищної ради. Члени: Дорошук Алла Вікторівна, ВО начальника юридичного відділу Макарівської селищної ради. Бруквенко Наталія Володимирівна, заступник начальника відділу економічного розвитку та управління комунальним майном Макарівської селищної ради. Круподеря Володимир Миколайович, заступник начальника відділу житлово-комунального господарства, інфраструктури, транспорту, зв'язку Макарівської селищної ради. Прошу підтримати.
Запитання будуть до доповідача? Питань немає. Тоді ставлю на голосування проект рішення про державну реєстрацію припинення комунального підприємства «Полонщина Сервіс» Макарівської селищної ради шляхом ліквідації, оголошене Мариною Михайлівною. Хто за, прошу визначатись. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Дякую, Марина Михайлівна. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного.
Дякую вам.
Про прийняття у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги доповідає Липинський Микола Петрович, начальник економічного відділу.
Доброго дня, шановні депутати, президія, запрошені. До вашої уваги виноситься проект рішення про прийняття в комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги з метою забезпечення базових потреб.
Микола Петрович, я думаю, відповіді багато заперечень,
Все,
Да, що приймаємо, яка загальна сума, просто цікаво.
якщо ми да, по суті, а шапку цю читати закон.
по суті, приймаємо благодійну допомогу від муніципалітету Вандліца в складі дизельні генератори, сонячні панелі
Все.
Скільки дизельних генераторів?
і дитяча площадка.
Це дитяче.
Всього три фури.
Ну, поштучно, скільки?
Що ви запитали?
Всього три фури. Три генератора?
Поштучно поїхали.
Ні, 16
О, ну так треба казати, 16.
Дизельні генератори 22 кВт 11 штук, 28 4 штуки, 40 1 штука, інвертори гібридні 20 кВт 11 штук, акумуляторні батареї, блоки керування 11 штук, сонячні кабелі 3 штуки, чорні 3 штуки червоних, розумні лічильники 11 штук, модуль захисту від переднапруги 11 штук, розподільчі коробки 11 штук, гумові кабелі керування 11 штук, гумові шлангові кабелі 1, кабель управління 1, Вилки 11, польові штекери 44, мережеві кабелі 1, розйоми 165, фотоелектричні модулі 540, N-ранг система модулів 2 на 12 22 штуки, це по електрооборудованню. І качалка одна, пружинна качалка одна, гойдалка в вигляді пташиного гнізда одна, ну, майданчик.
Дитячий майданчик, комплекс.
Комплекс.
А на яку загальну суму не дали?
Там нема загальної.
Загальна сума.
А немає.
Немає?
Да, там по одиниці.
То все одно ж оцінюється.
Ні, ну оцінюється кожен генератор окремо оцінюється.
Ага.
Ну, загальну суму.
Ні, ну то нормально, то нормально.
Ну, три фури приїхало.
Молодці. Дякую.
Тобто прошу підтримати даний проект.
Ще запитання будуть до доповідача?
Ні.
Тоді ставлю на голосування проект рішення про прийняття у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги, озвучений Миколою Петровичем. Хто за, прошу визначатись. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного про внесення змін до рішення Макарівської селищної ради від 15.12.23 про бюджет Макарівської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає начальник фінансового управління Логінова Тетяна Володимирівна.
Шановна президія, депутати, на ваш розгляд виноситься проект змін до рішення Макарівської селищної ради про бюджет Макарівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 грудня нам була виділена субвенція з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 764 тисячі 800 гривень, яка буде направлена відділу освіти, молоді і спорту. І планується, що ця субвенція залишиться в нас на залишку. Крім того, відповідно наказу Київської обласної державної адміністрації, нам була виділена додаткова дотація для покриття витрат за серпень-вересень поточного року. Це відшкодування електроенергії модульне містечко в сумі 76 тисяч 198 гривень. Прошу підтримати дані зміни до бюджету.
Приймаємо, не виділяємо. Запитання будуть до доповідача? Немає. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до рішення Макарівської селищної ради від 15.12.23 про бюджет Макарівської селищної територіальної громади на 24 рік. Волошина Тетяна Володимирівна. Хто за, прошу визначатися. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. І переходимо до останнього питання порядку денного про звернення депутатів селищної ради 8-го скликання до міністра фінансів України Щодо збереження робочих місць працівників Макарівської державної податкової інспекції ГУ ДПС Київської області на території Макарівської селищної територіальної громади. Ну, теж шапку зачитувати не буду. Територія Макарівської селищної територіальної громади займає площу 1013 квадратних кілометрів, на якій розташовано 49 населених пунктів. Населення громади складає понад 30 тисяч осіб, серед яких 3791 внутрішньо переміщена особа. Більшість жителів проживають в сільській місцевості. Значна кількість громадян відноситься до осіб похилого віку та маломобільних груп населення. В ході функціонування Центру обслуговування платників спостерігаються численні звернення суб'єктів господарювання та громадян з питань адміністрування податків і зборів, а саме єдиного податку, податку на доходи фізичних осіб, земельного податку та орендної плати, транспортного податку, податку на нерухоме майно, проведення кампанії по декларуванню доходів громадян, стану розрахунків по податках і зборах, інформації щодо наявності податкового боргу тощо. Разом з тим, частина населення, переважно сільське, громади є платниками земельного податку та орендної плати. Станом на таке-то число кількість, ну, і вказується кількість платників податків, які зверталися до працівників ЦОП щодо надання інформації про нараховані суми податків, боргів та інших питань. Також наявні звернення щодо присвоєння, заміни, видачі дублікату реєстраційного номера облікової картки платника податків. Крім того, важливим негативним фактором є відсутність прямого транспортного сполучення між населеними пунктами Макарівської громади з містом Ірпінь та містом Буча, тому куди перенесли наш відділ податкової. Тому можливе перенесення центру обслуговування платників до даних міст зробить його малодоступним для мешканців нашої громади. Враховуючи важливу роль платників податків в наповненні бюджету Макарівської селищної територіальної громади з метою створення сприятливих умов та можливостей для виконання платниками своїх податкових зобов'язань, а також для формування у населення культури добровільної сплати податків, надання якісного та своєчасного сервісного обслуговування, звертаємось до вас з пропозицією щодо подальшого розміщення працівників Макарівської ДПІ ГУ ДПС Київської області на житловому приміщенні, що знаходиться за адресою вулиця Сергія Корольова, бувша Гагаріна, 7, СМТ Макарів Бучанського району Київської області. Ну, подивимося ще, як там пишуть інші міста, якщо хто пише, може, десь щось підкоригуємо. Ну, в цілому текст підходить.
Підходить.
Якщо підходить, тоді ставлю на голосування проект рішення про, господи, де воно там?
Звичайно.
Про звернення депутатів Макарівської селищної ради восьмого скликання до Міністерства фінансів України щодо збереження робочих місць працівників Макарівської державної податкової інспекції ГУ ДПС Київської області на території Макарівської селищної територіальної громади. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Хто проти?
Да.
Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Дякую. На цьому наш порядок денний вичерпано. Всіх вітаю зі святами, з Різдвом Христовим, з новорічними святами. Всім нам міцного здоров'я, терпіння, удачі та, звичайно ж, миру шляхом виключно нашої перемоги. Дай Боже, щоб Новий рік ми всі з вами зустрічали тихо, мирно, зі світлом і теплом.
Ого.
37-му позачергову сесію Макарівської селищної ради оголошую закритою.
Хорошо.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу.